Горить Запорізька атомна, чи щось біля неї. Після останнього обстрілу росіянами карти показували, що загроз немає. Давайте подивимося, що там зараз відбувається. Якийсь диявольський задум, коли починають маніпулювати питаннями. Насправді ситуація там досить серйозна, оскільки вийшло два старших аркана в базі. Скоріше за все, ми на порозі змін. Можливо, справді там йде мова про те, щоб Запорізьку станцію повернути Україні, тому що сила може показувати володіння чимось. І, простіше сказати, їхня сила підходить вже до завершення. До того ж, і квінтесенція теж двадцять перший сад – це завершення, перехід до чогось абсолютно нового. Сказати, що прямо очевидна шкода довкіллю зараз я не можу, незважаючи на те, що імператриця вийшла як символ землі, природи, але по центру десятка пентаклів. Цінний об'єкт і авантюрні дії, таке, що, знаєте, учворити і потім вже подумати, воно було того варте чи ні. І знов-таки, дивіться, півквінт смерть, яку ми бачили тільки що нижче, а тут півквінт дурень. Тобто щось міняється, щось обнуляється, виходить на зовсім новий рівень. З іншого боку, карти можуть показувати ще і таку гру зі смертю, дурні виходки. Тут вони розуміють, що це екологія, земля, але оці ігри, про які ми згадували, ну, воно саме на це і спрямоване, щоб показати гру з природою. По цим трьом картам теж третій сад, тобто імператриця знову. Ну, бачите, немає все одно ні руйнувань, карти не показують, якихось катастроф. Давайте побачимо, до чого це йде. Чи це щось серйозне, що то горить? Сімка кубків. Це ілюзія катастрофи, скоріше, ніж сама катастрофа. Що там горить? Які наслідки? Це цілеспрямований, продуманий, розрахований, або підпал, або обстріл. Яка мета? Просто так хочеться. От, бачите, карти можуть показувати, що цей відлюдник просто відірваний від життя, десь знаходиться в своєму там просторі. Добре, наслідки. Десятка жезлів і дурень. Карти можуть показувати, що в них просто не вистачає розуму, що називається, якось навести там лад. Наприклад, після тих же обстрілів чи якісь другі причини сталося займання, і як з цією ситуацією справитись, до кінця не зрозуміло. Таке, знаєте, взяли на себе цю станцію її обслуговування і відповідають за це, і треба його тягнути далі. Але бачите, якби дії окремо, голова окремо.
Візьму ще одну карту. О. Володіння теж, бачите, начебто володіють цим об'єктом, але ради дати не можуть. Конкретно ця ситуація, задимлення, ці, що нам видно. Які наслідки? Україна нічого не може зробити. Вона якби спостерігає за цим майном втраченим, за тим, як вони там казяться на тій стороні. І якби зараз поки що не зрозуміло, як дати цьому раду. Але не бачимо тут і глобальних катастроф. Ну, п'ятірка пентаклів показує ситуацію, яка вже тягнеться певний час, і поки що не зрозуміло, що з цим робити далі. Для росіян п'ятірка жезлів. Теж кризова карта, але це скоріше про те, що вони самі не знають, що їм робити, за що хапатися, як взагалі цьому всьому дати раду. Можливо, купа ідей різних, що з цим всім зробити, може ще раз десь другий з іншого боку підпалити. Ну таке. Ось додаткова карта вісімка кубків. Скоріше за все, таки треба буде їм збирати речі. Навряд чи ця станція за ними залишиться. По крайній мірі, цілком можливо, що зараз такі розмови йдуть. Вони, можливо, і оспорюють ці рішення, але настрої в них отакі. Через те там таке почалось робитися. Але, друзі, не бачимо глобальних катастроф. Можливо, просто, знаєте, створюють картинку, десь траву підпалили, чи там ще щось горить і таке. Ну, поки що так. Не показують карти нічого катастрофічного. Не забуваємо про коментарі, лайки, репости і до зустрічі!